У лісі на галявинці ялиночка росла, і влітку, і в зимі вона зелена все була. І влітку, і в зимі вона зелена все була. Зима співала пісню їй, ялиночко засни, мороз сніжком обсипував і навівав їй сни. Мороз сніжком обсипував і навівав їй сни.
Шановні золочів'яни, я хотів нас всіх привітати з Новим роком, святами різдвяними, щоб ті негаразди, які були у дві тисячі чотирнадцятому році, нас забули, і ми забулися, що таке є війна. На жаль, на сьогоднішній день гинуть наші діти, онуки, і коли ми дивимося телебачення, а ми недавно дивилися телебачення, де президентом виступав, дійсно, з душею людина, яка хоче щось зробити, давайте ми йому допоможемо, щоб була Україна дійсно незалежна, суверенна, і ми могли говорити правду, те, що воно на сьогоднішній день відбувається в нашій Україні. З Новим роком, з різдвяними святами. Я всіх вас вітаю.
Сіренький зайчик втомлений під нею спочивав, а часом вовк лихий хижак повз неї пробігав, а часом вовк лихий хижак повз неї пробігав.
Добрий вечір, Україна. Мене звуть Андрій Бакакін, я приїхав з Макіївки Донецької області. Я приїхав сюди на святкування Різдва Христового, Нового року. Я знаходжусь в місті Золочів, це Львівська область, сама найкраща область нашої України, саме патріотична, я вважаю, область України. Я хочу поздоровити всіх жителів України, львів'ян, золочів'ян, всіх людей доброї волі, всіх людей, які не хочуть війни, не хочуть чути саме, саме назву того слова «війна», хочуть людей, які хочуть миру. Хочу привітати з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати їм всім здоров'я, щастя, щоб ніколи на цій землі українській не лунали постріли, щоб тільки ми чули, як працюють заводи, як співають жінки, як е, працюють наші комбайни, як співають пісні люди в селах, в містах, як вони святкують свої свята.
З Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я в новому дві тисячі п'ятнадцятому році. І хочу сказати декілька особливих вражень від міста Золочева, від Львівської області. Хочу сказати людям Донеччини, Макіївки, моєї рідної, де зараз є моя мама. Хочу сказати, що я маю брата, який живе в Московській області, в місті Митищі. І хочу сказати і йому, і керівнику його країни Володимиру Путіну, що на Україні нема ніяких неофашистів, ні після, ні ще якісь там других фашистів. Є тільки добрі, роботящі, дуже гарні люди, які ніколи не хотіли воювати. Вони тільки боронять свою землю від того, що їм розповідають російські канали. Приїжджайте в Україну, приїжджайте з сім'ями, з дітьми, ви всі дуже гарно відпочинете, побачите цих людей, які відкривають вам свої двері своїх квартир, запрошують вас в гості, святкують разом з вами за одним столом свята. Приїжджайте, насолоджуйтесь тим святом бути в цій великій родині українській. Я дуже вдячний цим людям, які мене запросили сюди, і я разом з ними святкую. Я кажу всім людям України: ні війні, давайте працювати, відпочивати, але без війни, без гармат і без танків. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу всіх привітати золочів'ян з Новим роком, побажати їм щастя, здоров'я. Привітати тих людей, які є в АТО і воюють зараз незалежність України, і які борються за нас, що ми тут маємо можливість гостювати, справляти Новий рік в кругу сім'ї, в кругу друзів. А вони там, які лише сидять в окопах, але теж святкують. І я хочу їм миру, щоб вони повернулися живі, здорові до своїх матерів, мамів, жінок, дітей. І побажати їм в новому році щастя, здоров'я і миру, і мирного неба над головою.
Хочу побажати золочів'янам мирного неба і всього самого найкращого.
Хочу привітати всіх золочів'ян і українців з Новим роком, побажати їм в новому році, напевно, те, що бажає кожен, мирного неба над головою, щоб, як співається в нашому гімні, щоб згинули всі наші вороженьки, щоб ми зажили мирно і щоб тоді буде в нас менше клопоту і всього найкращого всім, щоб всі мрії збувалися.
Злагоди в наших сім'ях, злагоди в наших країнах всіх, щоб був мир між нами, щоб було все гаразд і щоб трошки люди були простіші, і тоді буде все окей, я думаю. Всього, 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 всім найкращого. Саме головне – здоров'ячка.
А я бажаю любові, любові від щирого серця, Зі всієї душі, не тільки в серцях між чоловіком і жінкою, а від державі. Нехай люблять нас, і ми будемо любити їх. З Новим роком вас всіх!
Хотел бы <clears throat> сказать спасибо за радушный прием в сторону Запада, в нашу сторону. И хотел бы сказать: слава Украине!
Героям слава!
Схід і захід разом!
Ми разом! Слава Україні!
Героям слава! Молодці!